Bueno,
Тож давайте нарешті розподілимо емоції.
entonces,
І перший нехай буде Олексій.
І я такий дивлюсь, знаєш, на всіх, думаю, чому сьогодні я перший? Чому? Ну чому а, я? Чим же я так, блін, сьогодні насолив, а, не знаю, суддям, що конкретно я перший? І я так, знаєш, іду, коротше, я розумію, що мене щось аж, я, ну, мене аж розтіряло. Я стою, блін, думаю, хоч би нормальний той смайлик, знаєш, там зайшов.
Скажіть, Олексію, який емодзі ви б собі хотіли?
Та не на радість, більше радість. Но не, я бачив цих оцих там демона цього бачив, поняв, бачив там сердиті ці смайлики. І думаю, тільки не ці смайлики, тільки не вибухи, якісь там взриви, бабахи, короче. Та ну ладно.
Що там, що там?
Ні, це клас.
Я дуже часто використовую цю емоцію.
Це вибух мізків. Як вам такий емодзі?
Це сумасшедше сочетання, я поняв. І цей взрив, ти поняв? Бачу цей смайлик, розірваний мізк, і ти розумієш, на що поролись, на, на те й напоролись, або як там кажуть, я не знаю. Ну от ти, типа, того, що ти більше всього не хотів, ти й получив, короче. Да, клас. Думаєш, щас я вам приготую, ага, щас, чекайте. Антон Гільчук після мене йде.
Що б ви хотіли отримати?
Та, мабуть, будь-яку. Я не хочу щось загадувати, щоб не... Ну, коханечко непогано. Теж неплохо.
Дуже класно.
Ну, це злість, мабуть.
О, так це ж тріумф.
Тріумф.
Вам випав емодзі під назвою «Тріумф». Що скажете?
Та, думаю, що гарна, типу, як і будь-яка емоція. <laughs> Коротше, це тупо... Це тупо, ну, я не знаю. Для мене тріумф, типу, ну я розумію, що таке тріумф, я смотрю на цей смайлик, типу, у мене такий дисонанс, типу, не розумію, що происходить, типу, від чого відталкуватися, якось так, типу.
Олександре, будь ласка.
Bueno, Sasha.
Який хочете емодзі?
Чортика хочу.
Ага.
Що я можу ще хотіти, як не чортика? Я так подумав, що я міг би зробити на тарілці щось по типу вівтаря. Я би намалював якусь пентуху з червоного соусу. І в мене був би такий чортик.
Ajá. Bueno.
Це емодзі радість.
Felicidad.
Радість, радість, сльози радості, та.
Ajá.
Радість. Я і радість. Яка мені може бути радість? Ну, блін, ну, ну ви мене бачили. Ну, <laughs> що приносить е, радість для кожного українця? Правильно, я ж не буду мертву русню зображувати на тарілці. Це вже буде занадто, мене люди не зрозуміють потім.